Напевно, останнім часом ви дивилися матч Роми, розбирали цю команду. Що б ти сказав про цю команду, якби ти її охарактеризував?
Доброго вечора. Що я можу сказати про команду «Рому»? Її немає чому представляти, тому що ця команда бореться за самі високі місця в чемпіонаті Італії, в Єврокубках, і ця команда вже, напевно, років десять грає в Єврокубках на дуже високому рівні. Ми сьогодні розібрали команду. Головний тренер вказав нам на помилки їхні в обороні, в атакі, на що нам звернути увагу. І думаю, завтра ще головний тренер нам підскаже, як правильно зіграти з цією командою. Тому будемо все робити, що від нас завтра залежить.
Доброго дня, Віталій. Е, Яке враження справ на те, справила на тебе Рома по матчу з Інтером? І як це грало в контрасті з тим, що ти почув від головного тренера? Дякую. Дякую.
Що можу сказати, що команда добре грала з Інтером, десь, напевно, індивідуальні помилки команди Роми і призвели до їхньої поразки. Що нам сказав головний тренер, те, що команда дуже добре володіє м'ячем, що нам потрібно грати компактно як в обороні, так і в атаці. Тому будемо старатися завтра це робити.
Одним із головних придбань Роми у це міжсезоння був трансфер нашого українця Артема Довбика. Ось ви, можливо, з ним спілкувалися, про цей матч якось говорили, і загалом як оціните його роль у команді? Чи очікуєте на зустріч з ним на полі?
Не спілкувався, тільки спілкувався, коли були в збірні. В плані нашого матчу діалогу ніякого не було. Він тільки прийшов в команду, вливається в колектив, те, що він розповідав мені, вливається в колектив, інша мова, інші пріоритети в команді, інша структура гри, не така, як в Іспанії. Тому надіюсь, що в нього все буде добре в Ромі, але більш нічого не можу сказати.
Е, Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, сьогодні ще день народження. Ми знаємо, що у Андрія Ярмоленка. Чи вітала його якось команда, можливо, ви якось особливо?
Доброго вечора. Ну, зателефонував, привітав його. У нього така дата. Ми з головним тренером спілкувалися між собою. Думаємо, що він пограє роки три-чотири, <laughs> якщо буде бажання. А так будемо вітати його вже по приїзду в Київ.